Сьогодні ми прийшли в будинок уряду Альберти. Йдемо на екскурсію. Сьогодні подивитися, де ж тут приймаються закони Альберти. Ось ми заходимо в будинок по підземному переходу, бо на дворі зима і холодно. І по цим сходам ми будемо йти вверх.
Який любив мир, але був дуже хорошим воїном. І він підписав союз з Англією про мир. Був мудрою людиною, і йому, бачите, такий поставили пам'ятник.
Будинок уряду Альберти. Вхід. Тут є фонтан, сходи наверх з портретом королеви, прем'єр-міністри, теперішній прем'єр-міністр Альберти Алісон Редфорд, Пітер Локхід попередній. А, які двері. На стіні є портрети всіх прем'єр-міністрів. От Ед Стельмах, українець, який був до 2011 року. Альф Клайн, офіс прем'єр-міністра, портрети інших прем'єр-міністрів Альберти, які в різний час керували Альбертою. Тут лейтенант губернатор засідає його офіс. Тут люди, які раніше були. Йдемо вище по сходам.
Ну що, ми в кімнаті, в залі, де приймаються закони,
Yeah, every desk.
де голосують депутати, де приймають закони Альберти.
And the press gallery, press sits over there, journalists can sit over there, and reporters.
Там місце спікера, тут сидять депутати, прем'єр-міністр.
However, they cannot bring cameras in, or cell phones, or computers. No one can.
Ніякої техніки не можна тут тримати.
You have to check those at security desk before you come in. Okay, sweetie, your turn. Here we go. Did you find it? Good. Point to where you saw it. Excellent. That person controls all the microphones on the floor of this chamber. Each desk has a microphone. Are you in kindergarten? Yeah. You don't have a desk, but when you go to grade 1, you'll have a desk.
Це годинник.
These people have a desk.
Так що сьогодні ми в уряді Альберті в цій кімнаті, де приймаються закони.
And the microphone is about as big as the end of my stamp. It's on the top of the desk. That's where you go.
It says like there's a Dada, you can see far, right?
Okay, so there you go. And the other two are upstairs. And then down to the second floor for prizes.
Так.
Yeah.
Oh, sure.
It's like that's just that chair.
So you went upstairs, oh, the black face, and you saw, yep.
That's the security, and behind it there's a brass object. Що це є?
Ми на найвищому рівні в легіслатурі. Внизу фонтан. Кругова галерея довкола. Ну що ви дізналися в нашому цьому будинку?
Фотографії жінок-президентів. Вони були дуже активними. Okay, so we go down to the next. We go to the second.
Ми під куполом на екскурсії в урядовому будинку Альберти. Якщо відповісти на всі питання, можна отримати приз. Ура! Закінчилась наша екскурсія коротенька. Ми вже йдемо назад.
Королева приїжджала. Так, що ми вже вийшли з будинку уряду, йдемо в такому підземному переході. Тут таке ніби міст. І їдуть машини. Але їх щось тут не чути.
Мене рано розбудила мати, вставай, доню, і молися Богу, час нам з хати зараз виїжджати в далеку незнану і тяжку дорогу. Час нам з хати зараз виїжджати в далеку незнану і тяжку дорогу. Шлях стелився нам через Карпати, через ліска і сріблистий сян, на чужину там долі шукати, а доля нас гнала аж за океан. Батько й мати мені обіцяли, що по війні вернемось домів. 40 років даремно чекали, я далі чекаю сама без батьків.
Часом сниться мені рідна хата, коло хати золоті лани, тужні пісні чую з України про мамину вишню і мої ясени. Хоч неправда панує над світом, то для неї вже гряде кінець. Зрозуміла тут я на чужині, що від золота сильніший терновий вінець. Зрозуміла тут я на чужині, що від золота сильніший терновий вінець.